Доброго дня, друзі. Значить, приїхав на поле е, кропить гарбуз е, досходовим гербіцидом. Значить, гербіцид Dual Gold і Кломазон. Значить, приїхав на свою ділянку. Тут у мене п'ять з половиною гектар. Ось така діляночка ось. Там де-не-де погано придіскувався бур'ян. Дуже таке якесь тверде було воно тут. Ну, значить, зараз буду починати. Значить, оприскувач, оприскувач у мене на шістсот літрів. Плюс-мінус десь двісті літрів на гектар лє. Значить, процес зараз піде. Буду їхати кропити. Якось так, друзі. Всім гарного дня, підписуємося на канал, ставимо лайки. Ну що, друзі, почав кропить. Ось так виглядає. Невдобно трошки рулювати, але нічого. Працюю досходовим гербіцидом. Трохи земля суховата, ну а що робити? Надо кропити, тому що не буде нічого потім. Все буде в бур'яні.